Бориспільська лікарня продовжує збільшувати перелік послуг та їх якість. У цьому лікарям допомагає нове сучасне обладнання. Черговий подарунок медики отримали від керівництва Пристоличної громади – лазерний літотриптор.
Е, Це дуже серйозне обладнання. Ми довго чекали. Я вже е, м, років три, я кожен день писав Олександру Павловичу, Василию Вікторовичу, щоб це обладнання приймали. Том- Чому? Тому що я завідуючий відділенням, мені приходилось перед пацієнтами оправдуватися з болевими синдромами, е, відправляти якусь там клініку. Но це не завжди вдавалося, тому що відправляти в Київ — це так. Е, Люди прийшли, там знеболили, обратно їх, прийдете там тогда-то, тогда-то.
Міська влада довго шукала можливість придбати цей апарат, проте вільних коштів в бюджеті не було. Тому звернулися до інших громад, які є співзасновниками лікарні. Відгукнулася Пристолична.
Питання розглянуто було на комісіях і винесено на сесію Пристоличної сільської ради на придбання обладнання для надання розширених послуг нашим мешканцям. Було підтримано повністю депутатським корпусом одноголосно. І ми маємо результат. Тепер наші мешканці будуть отримувати більш якісну послугу, маючи таке обладнання.
Цей апарат призначений для лікування сечокам'яної хвороби шляхом фрагментації каменів. За його допомогою це можна робити ендоскопичним шляхом, без пошкодження тканин, що суттєво зменшує термін реабілітації після процедури. Як кажуть лікарі, роботи у нового обладнання буде багато.
Ниркових колик, колік ми на приймальному відділенні маємо три-чотири кожний день.
Тобто він стоять не буде, він буде постійно працювати.
Да, він буде, да, е, е, му- е, кількість е, хворих ми можемо без оперативного втручання лікувати та літокінетичною терапією, та часть хворих потребує лікування вже бо- більш об'ємно, це літотрипсія конкремента, це конкременти, які мають більш розмір.
Вартість лазерного літотриптора два мільйони двісті тисяч гривень. Цей апарат доповнив великий перелік обладнання хірургічного відділення.
Ну, на сьогоднішній день оснащення нашого хірургічного відділення в принципі відповідає всім нормам, які закладені в наші пакети, ну, які ми підписували з ен це зе у. Скажу так, воно вище середнього. Звісно, є ще до чого йти, але, але на сьогоднішній день маємо можливість надавати великий спектр хірургічної допомоги.
Лікарі покладають великі надії на нове обладнання, адже зараз Бориспільська лікарня обслуговує велику кількість населення. Навіть з деяких районів столиці пацієнтів везуть в Бориспіль. А кількість хворих на сечокам'яну хворобу щороку зростає. Раніше важких пацієнтів доводилося відправляти в обласну лікарню або й навіть в приватні. Тепер бориспільські медики зможуть надати допомогу усім пацієнтам.